Скільки коштує обслуговувати Audi A4 B9 15 року з усіма улюбленим двигуном 2 літра TFSI? Є ці автомобілі в гарному стані, пробіг на машині у нас 157 тисяч кілометрів. Пакуємо сьогодні постіль розподільчих валів, замінюємо комплект ГРМ. В ось такому стані у нас знаходяться постіль і розподільчі вали. Бачите, вони гарненькі, без задірів, ніяких проблем з ними немає. Буває таке, що на пробігу там 200 тисяч знімаєш цей розподільчий вал, а його просто треба викинути в смітник. Пакуємо постіль розподільчих валів ми на анаеробний герметик, все масличком тут підмазали, для того, щоб при першому запуску тут нічого не задерло. Герметик уже нанесено, зараз будемо приклеювати постіль. Клапана також перепаковані, по них було також підтікання. По ходовій частині цього автомобіля будемо виконувати заміну чотирьох сайлентблоків верхніх важелів, також міняти сайлентблоки нижніх поперечних та нижніх задніх важелів. Після чого ми збираємо повністю автомобіль, виконуємо планове ТО, замінюємо всі фільтри. Запчастини, до речі, ми всі використовуємо тут виключно в оригіналі. Збираємо машину і віддаємо власнику готовий до експлуатації автомобіль. Ціна робіт з запчастинами 69 тисяч 800 гривень.